Як виставити кут загострення на цій точильці, де взяти нуль? нуль – це відносно центр осі поворотного механізму, не ця площина. Як на інших наших точилках, вона може бути нулем. Тут нулем може бути ось ця площина або, наприклад, ось ця площина. Тобто ми ставимо сюди кутомір, нажимаємо нуль. Це так називаємо обнулення. Ми вже дозамовили сюди площадку магнітну. Ну, зараз, щоб ви розуміли, тобто не магнітну площадку, а металеву площадку, на яку буде ставитися кутомір, але все ж таки і без неї теж можна це зробити. Взяли звідси нуль, це центр осі, і перевіряємо кути загострення можливі на цій точильці. Знімемо парковку, щоб вона нам не заважала, щоб вона не обмежувала кут загострення. І піднімаємо вузол ковзання. Обережно, щоб нічого не розбити. Дивимося, який у нас кут. тридцять вісім, ну, умовно кажучи, сорок градусів на сторону. Думаю, що можна ще трошки підняти. І це буде сорок градусів загострення на одну сторону. Але ніж він має два кута загострення, і тому він помножується. Тобто, якщо б ми заточили ножа на такий кут, то тут би було б вісімдесят градусів кут заточення. Він подвоїться. Це максимальний кут заточення. Поміряли. Тепер міряємо мінімальний кут заточення. Мінімальний кут заточення у нас буде обмежувати, скоріш за все, або ця губка, або ось ця шайба. Тобто опускаємо, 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 опускаємо. До губок ми не торкаємося, але ми вже торкаємося поворотного вузла. Значить, умовно кажучи, це наш кут загострення мінімальний. Деякі покупці у нас просять, щоб ми зробили філейні зажими для заточки ножів. Ну, я вам так скажу, що це універсальний. У них ширина двадцятка. Сюди можна зажимати як тонесенькі ножі, так можна і більш широкі. Тобто оця прорізь там шість-шість з половиною міліметрів, обух ножа ви можете вставити в ці губки. Тобто діапазон дуже великий. І нема ніякого змісту робити їх ще вужчі, ще тончіше, бо деякі використовують це як перевагу, що у нас є філейні губки. Наші губки, вони, як бачите, вони універсальні. Міряємо, які, е, так, щось задіває. Задіває шайбу. Опускаємо, ну, знов таки, переднім тримачем трошки, щоб воно все-таки ж проходило, так? Давайте за допомогою тонкого вузла регулювання зробимо це з вами разом. Ось задіває, ось не задіває. Над губками все пролітає. Так, ще раз для вірності. Обнулим нуль. Ставимо на кутомір і дивимося мінімальний кут заточки. Знов таки, ще тут важливий момент, товщина бланка. Ну, дивимося на трьох міліметрах, що у нас показує. вісім вісімдесят п'ять. Умовно кажучи, це дев'ятнадцять градусів мінімальний кут загострення. На такий кут загострення, щоб ви розуміли, загострюються небезпечні бритви. Для ножів такого взагалі не треба, але ця точилка це може.